Доброго дня, колеги. Мене звати Гриник Ростислав, і сьогодні я хотів би розповісти вам про особливості процедури оцінки відповідності шляхом визнання ЄС-сертифікатів. А саме про можливість, якщо у вас є сертифікат ЄС, скоротити роботи з оцінки відповідності за допомогою визнання його в Україні. Отже, з десятого нуль другого дві тисячі шістнадцятого року вступив в силу закон України про технічні регламенти та оцінку відповідності, в статті сорок п'ять якого описується така можливість. Які умови вам необхідно виконати для цього? Ваш іноземний орган має мати належну акредитацію та призначення на відповідні директиви або регламенти. Український призначений орган з оцінки відповідності, якому ви хочете сертифікувати свої вироби, має мати підписаний договір про визнання з органом, з нотифікованим органом, який знаходиться в іншій країні. Якщо вище вказані пункти виконані, в український призначений орган має бути подана заявка на проведення робіт щодо оцінки відповідності і необхідний пакет документів згідно переліку. Для яких виробів ця процедура можлива? Процедура визнання можлива для медичних виробів для першого стерильного класу, першого з функцією вимірювання, першого стерильного з функцією вимірювання, для два А, два Б та третього класу. Також це можуть бути медичні вироби для діагностики інвітро з переліку А та Б та для виробів інвітро діагностики для самоконтролю. Які ж переваги даної процедури? В теперішньому стрімкому світі дуже важливою частиною життя є постійна нестача часу та скорочення всіх можливих процесів в цьому параметрі. Отже, першою дуже вагомою перевагою цієї процедури в порівнянні з іншими є час. Дана процедура дуже скорочує кількість часу від подачі заявки до отримання самого сертифікату. Також, так як частина робіт нотифікованого органу визнається, органу оцінки відповідності потрібно подати е, коротший перелік документів і немає необхідності передачі великої кількості конфіденційних документів, що також, я думаю, для багатьох буде вагомим плюсом. Так само перевага даної процедури є економія коштів, а саме відсутність витрат на переліт та проживання аудиторів. Це стосується також і наглядових аудитів. При розширенні вашого сертифікату, внесення до нього змін та ресертифікації.
Крім переваг, процедура визнання ще має свої особливості. Звертаю вашу увагу, що термін дії вашого сертифікату відповідності буде аналогічний дії вашого сертифікату Є С. Наприклад, якщо ваш сертифікат Є С діє ще два роки, наш сертифікат буде діяти також два роки. Тому вам необхідно розуміти, чи доцільно вам отримати сертифікат відповідності шляхом визнання або, можливо, краще іншою процедурою, якщо термін вашого сертифікату короткий. Також дуже важливим є те, що сфера сертифікату відповідності є обмеженою. При проведенні процедури шляхом визнання неможливо додати до сфери сертифікату відповідності медичні вироби, які не охоплені сферою Є С-сертифікату. При цьому назви виробів мають відповідати Є С-сертифікату для забезпечення простежуваності. Тобто, якщо ви хочете певну маркетингову назву, яка не підтверджена нотифікованим органом, це означає, що ми не зможемо вказати її в своєму сертифікаті. До речі, також було питання на рахунок цього, що чи можливо вказати іншу маркетингову назву для України. На жаль, без підтвердження конкретної маркетингової назви від нотифікованого органу ми не зможемо це вказати в нашому сертифікаті. Так як орган з оцінки відповідності визнає сертифікат, через це будь-які зміни, що відбулись в ньому, повинні бути відображені і в українській версії. Тобто, якщо сфера вашого сертифікату змінилась або її формулювання, вам також необхідно подати цю інформацію органу оцінки відповідності, після чого, можливо, потрібно будуть внесення змін до самого сертифікату. Основним етапом та суттєвою особливістю цієї процедури оцінки відповідності шляхом визнання є надання підтверджень та звіту від нотифікованого органу. Це може бути платним, а також звертайте на те, що ми не маємо прямого впливу на відповідь від нотифікованого органу, тобто іноді потрібна комунікація також з боку саме виробника, щоб він міг нам допомогти прокомунікувати і закрити це питання швидше. Перейдемо саме до порядку ваших дій, якщо ви хочете отримати сертифікат оцінки відповідності шляхом визнання. По-перше, вам необхідно мати уповноваженого представника в Україні. Виробник повинен е, призначити уповноваженого представника в Україні, яким може бути юридична особа або ФОП. Уповноважений представник в Україні є сполучною ланкою між Україною, органом з оцінки відповідності, органами ринкового нагляду, органом доходів і зборів, також споживачами та самим виробником. Наступним кроком при цьому є отримання первинної документації на продукцію. Це технічний файл на продукцію та, звісно, є сертифікат.
Після цього необхідно розробити документацію для ринку України, це чек-листи, інструкції з використання, маркування, проект декларації відповідності технічним регламентам. Дуже, дуже важливо є також те, що документи мають відповідати вимогам технічного регламенту, і в процесі оцінки відповідності шляхом визнання це важливо, наскільки швидко е, будуть надані відповідні документи в орган оцінки відповідності, так як це параметр часу також. Бо якщо документи не відповідають, потрібно їх перепрацьовувати, знову переглядати, через що процедура може затриматись. Після цього подається запит нотифікованим орган, в нотифікований орган виробником або призначеним органом з оцінки відповідності. Коли отримано підтвердження вже від нотифікованого органу і всі документи відповідні, орган оцінки відповідності готує акт експертизи документації та приймає рішення щодо видачі сертифікату. Після чого створюється проект сертифікату, він погоджується з замовником, після погодження сертифікат реєструється та передається замовнику. Замовник підписує декларації і може маркувати їх знаком оцінки відповідності з номером вибраного призначеного органу. Дуже важливо також, щоб уповноважений представник виробника зберігав документацію, зокрема декларацію, не менше п'яти років з моменту виготовлення останнього медичного виробу та не менше п'ятнадцяти років для медичних виробів для імплантації. Далі я б також трохи хотів розповісти про документацію для ринку України, яку вам необхідно буде підготувати для отримання сертифікату відповідності. Як я зазначав раніше, ваш виріб має маркування, має мати маркування та інструкцію для ринку України. Основною вимогою є те, що ця документація має бути українською мовою, що регламентується законом України про функціонування української мови як державної. Інформація для нанесення на маркування має включати, але не обмежується, ці дані описані також в технічному регламенті, назву медичного виробу або дані для його ідентифікації, зміст упаковки або характеристики виробу, код партії або серійний номер при необхідності, дата закінчення терміну придатності також при необхідності, слово стерильний метод стерилізації, якщо у вас стерильні медичні вироби, вказання про одноразове використання, якщо це застосовано, знак відповідності вимогам технічних регламентів та номер органу з оцінки відповідності, якщо в цьому разі це буде застосовано. Назва та адреса уповноваженого представника виробника в Україні, інформація про особливі умови зберігання, якщо це необхідно, а також про будь-які запобіжні заходи, якщо вони необхідні. Назва та адреса виробника, країна походження самого виробу, якщо вона відрізняється і країни легального виробника. Також на маркуванні повинна бути вказана й інша інформація, якщо вона може бути застосована. А також додатково хотів би зазначити, що має бути також вказана транслітерація назви виробника е, і дані про можливість е, зв'язатись з уповноваженим представником, наприклад, номер телефону або, е, або пошта. Отже, розглянемо далі вимоги саме щодо інструкції. Інструкція застосування повинна супроводжувати кожний медичний виріб. Такі інструкції застосування можуть бути не обов'язковими для першого та другого А-класу медичного виробу, якщо вони можуть використовуватись безпечно без інструкції. Знак оцінки відповідності і код органу наноситься на інструкцію за умови залучення органу. Більш детальна інформація щодо інструкції застосування зазначена в додатку один основних вимог до кожного технічного регламенту та в стандарті Д С Т У Е Н десять сорок один вироби медичні, інформація, яку надає виробник. І також декларація про відповідність. Взагалі, технічні регламенти не регламентують зміст декларації, тобто форма декларації довільна, але з досвіду можна визначити основну інформацію, яку рекомендовано вказувати в декларації. Тобто це назва медичного виробу, найменування виробника, найменування виробничих площадок, класифікація виробів, всі можливі модифікації, які є в виробу, процедура оцінки відповідності, назва відповідного технічного регламенту, інформація про те, що медичний виріб відповідає основним вимогам відповідного технічного регламенту, дата, інформація про особу, яка підписує декларацію, термін дії такої декларації, посилання на орган з оцінки відповідності та номер сертифіката відповідності. Також важливим моментом є те, що назва виробу, маркування інструкції, декларації та сертифікатів відповідності була однаковою, щоб надалі у вас не було проблемних питань від митниці чи контролюючих органів. І це досить важливий момент, так як буває іноді, що вказують одну назву в декларації, іншу на маркуванні, а третя взагалі в сертифікаті.
Також рекомен... А, так, і чек-лист. Чек-лист. Згідно з вимогами технічних регламентів на медичні вироби, в рамках проведення процедури оцінки відповідності виробник має надати опис рішень, прийнятих для виконання встановлених вимог, зазначених в додатку один до відповідного техрегламенту. Тобто це чек-лист відповідності основним вимогам додатку один технічного регламенту. Така вимога дублюється за аналогічними додатками відповідної директиви Є С або M D R. Опис таких рішень формується в таблицю, яка добре відома виробнику, так як вона дуже схожа на Essential Requirement Checklist і General Safety Checklist. І можна підготувати якби надлаштунок до українського чек-листу, де будуть вказані відповідні дані щодо відповідності виробу додатку один технічного регламенту. Також важливо проговорити про те, в якому вигляді має бути наданий лист від нотифікованого органу. Він може бути направлений в вигляді електронного листа, в якому наявна вся необхідна для сертифікації інформація. Тобто дати дії сертифікату, яку директиву він виданий, сфера його дії та на які вироби він поширюється, що дуже важливо, тому що це буде безпосередньо впливати на те, на які вироби буде поширюватись і наш сертифікат. Якщо лист підтвердження від нотифікованого органу має вигляд офіційного листа на бланку, то цей лист підтвердження має бути наданий в оригіналі до органу з оцінки відповідності, або окремо надається ланцюжок електронних листів, з яких видно, що лист підтвердження пересилається виробнику від нотифікованого органу. Ще дуже важливим моментом є те, що листи від нотифікованих органів діють шість місяців, і дуже важливо на це зважати, що, наприклад, якщо ви подали заявку і у вас довго готуються, наприклад, документи для ринку України, вам треба розуміти, що якщо пройде шість місяців і лист закінчить свою, свій термін дії, треба буде брати або додаткове підтвердження, або новий лист. Отже, який ж вигляд має лист підтвердження від нотифікованого органу? Критичними точками цього листа є дата його видачі. Як я зазначав раніше, діє лист шість місяців, тому ця дата у правому верхньому кутку дуже необхідна. Нижче нотифікований орган зазначає, що він підтверджує валідність сертифікату Є С і вказаний його номер, а також дату, до які, до якої діє сертифікат. Далі назва компанії, який він виданий, після чого вказується, яку сферу виробів згідно директиви або M D R він покриває, та вказуються конкретні вироби, які входять в його сферу.
Також ще дуже важливим моментом є те, що е, якщо у вас наявні виробничі площадки і ви хочете також додати їх е, в сферу свого сертифікату, вам необхідно мати підтвердження від нотифікованого органу, що сертифікат Є С також покриває ці площадки. Тому прошу це враховувати на майбутнє. Для видачі сертифікату органу з оцінки відповідності також треба розуміти, як пройшов аудит компанії нотифікованим органом. Для цього орган з оцінки відповідності має запросити у виробника або нотифікованого органу звіти сертифікаційного та останнього наглядового аудиту. Звіт сертифікаційного аудиту – це звіт, за яким було видано сертифікат Є С, а звіт з останнього наглядового аудиту – це звіт за, з періодичної перевірки нотифікованим органом виробника раз на рік для підтвердження відповідності сертифікованої, сертифікованої продукції. На рахунок комунікації та отримання підтвердження від нотифікованого органу, наш орган з оцінки відповідності має підписані договори з більше ніж тридцятьма нотифікованими органами та, звертай, та ми звертаємось на рахунок підтвердження в більшість з них. Але саме в TÜV SÜD звертається виробник. Тобто, проводячи подібні роботи з нами, ми будемо відповідати за отримання листа підтвердження та звітів, якщо у вас, звісно, не TÜV SÜD. Але також додатково зазначаю, що е, можливі нюанси, що нотифікований орган може довго не відповідати на листи, в такому випадку е, нам потрібно залучення виробника. І також іноді нотифіковані органи просять оплату за такі листи, через що е, інформація, також комунікація з виробником необхідна. На цьому слайді ви можете побачити е, більшість нотифікованих органів, з якими в нас вже є договори, а також е, можу сказати, що ці е, органи покривають більше ніж шістдесят відсотків всіх виданих сертифікатів Є С. На цьому, колеги, моя доповідь закінчена. Прошу, будь ласка, якщо у вас є якісь питання, писати їх в чаті. А я перейду до питань, які були надіслані нам перед нашим вебінаром.